Ми запитали у львів'ян, чи вірять вони у швидке завершення війни, а також чи готові піти заради цього на територіальні поступки, тобто поступитися Донбасом. То що ж вони думають? Слухайте далі. Чи вірите ви в те, що, можливо, цього року закінчиться війна?
Так, вірю, можливо.
А чому?
Ну, вона і завтра може закінчитися.
А на які факти ви спираєтесь?
Ну, тому що фактори є військові у копі, там це одно, зброя, там так далі, а є ще дипломатія.
Угу. І
Завтра кокнули Путіна, та й спокій.
то ви думаєте, що цього року може закінчитися?
Все можливо.
Цього року чому?
Ну, якби Путін здох, то тоді би, може, б закінчилося. Як не здохне, то мало ймовірно.
А коли, на вашу думку, може бути таке закінчення?
Путін здохнути, може, хтось пристрілить.
Ні. Ні, в плані цього року, наступного, коли ймовірніше це буде?
Не знаю, не можу, не люблю. Тут Бог один знає.
Угу.
То є питання дуже складне, на яке відповісти, не знаю, чи маю певна кількість людей на світі може на то тільки відповісти, я так думаю.
Я зрозуміла.
Тобто пересічна людина того не може відповісти. Хотілося б, але важко.
Угу.
Як і всі, напевно, чекаю, щоб воно скоріш закінчилось, але я дуже втомилась від новин, я їх практично не дивлюсь. І певна, що коли війна закінчиться, я про це дізнаюсь, але є втома від цих прогнозів і все менше якоїсь такої позитивної віри. Тобто вірю, що вона скоро закінчиться, але сидіти і чекати цієї дати не хочеться, а хочеться жити те життя в тих умовах, які є.
То це все бред, типу, ну. Війна закінчиться тоді, коли помре одна людина і все. Він не зупиниться ні перед чим.
А на основі чого вони зробили такі висновки?
Вони опитували людей, і 20% українців вважають, що, можливо, цього року може завершитись війна.
Все можливо, але для того, щоб якісь висловлювати конкретні позиції, треба мати якісь аргументи. Дуже, дуже чіткі аргументи, щоб на користь тої чи іншої позиції. Поки що мені особисто складно знайти аргументи на користь цього твердження. Як мінімум через те, що в мене немає доступу <clears throat> до інформації про те, що насправді відбувається.
Я багато раз бачив і за минулих років, що теж були якісь різні обіцянки, що Україна йде до перемоги чи до миру. Але я б сказав, у більшості не вірити словам, більшості в діях, то, що насправді в реаліях робиться. Але прагнути до перемоги і до незалежності нашої держави — це було би ліпше.
Я не вірю, оскільки тим політикам, які зараз є при владі, ні. Єрмак втік за кордон, не знаю, ну втік, не втік, не знаю. Ну тобто, якби інші прийшли політики до влади, молоді хлопці, які на війні от зараз, тобто поміняти трошечки владу, може, це не на часі, то би хлопці, може би, і завершили. Комусь це не вигідно, розумієте, що молоді хлопці гинули за невідомо за що. Трамп говорить, що він за один день мав закінчити ту війну, він не закінчив.
Хто не приходить до влади, все відбувається на війні. Тобто ми закінчимо війну. От коли ви закінчите? Мені, наприклад, сумно статистику читати, коли кожен день у Львові 4-5 патріотів України гине. За що ті хлопці гинуть? От, хтось наживається на тій війні, а хтось ховає свою дитину, тому що він захищає свою землю. Ну, я рахую, що війна скоро не закінчиться. Це мусить помінятися якось політика, ну, одним словом, що то мусить прийти людина, яка би це все змінила. Я не бачу на даний час такої людини, розумієте?